Доброго дня всім! З святами! Сьогодні від Shyshka.prom.ua буде невеличкий обзор на ось такі гірлянди. Це гірлянда нитка на 300 ледів і довжиною 16 метрів. У білому кольорі. Ось такий вона йде у упаковці. Зараз ми подивимося, як вона виглядає. Витягуємо з упаковочки. Це йде така прозора нитка. Повністю білий колір. Тут є пульт, переключається, різні режими. Також було запитання: довжина самого провода, який йде до розетки. Часто є запитання, ми зараз його спробуємо заміряти. Так. Ну, тут десь сантиметрів 30. Зараз ми скажемо точно. У нас є трошки більше. Ні, є 50-55 сантиметрів, можна сказати. Є ось це такий шнур, який йде з розетки. Часто запитання. Зараз ми її ще включимо. Так, ось так вона гарно світиться. Яскраво. Є кілька режимів освітлення. Тож, дуже гарна гірлянда за свої кошти. Ще до Нового року є знижечки. Кому цікаво, заходьте shyshka.prom.ua. Ось тут наш її сайт. Дуже багато маємо різних товарів. Будемо робити трошки обзори. Все, всім па-па. Гарно дякую.